Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, сьогодні я вітаю усіх вас із престольним святом, днем народження Івана Предтечі. Святом всіх поздоровляю! Вшановуючи цього великого угодника Божого, ми з однієї сторони згадуємо його життя і коротко можемо собі з'ясувати, що народився єдиний в батьків, батьків похилого віку, через гоніння, а власне через пошук немовляти Ісуса Христа, був винесений своєю матір'ю в пустелю, там жив, і про нього описують, що жив як подвижник, бо їв одних акридів і мед. І ось це подвижницьке життя Івана Предтечі – це особливий шлях, який він виконав в своєму житті, бо хрестив для нас Спасителя світу. Багато угодників Божих, яких сьогодні знає Свята Церква, але одних вирізняє чи ставить на перше місце, про інших просто пам'ятає. Але пам'ятає їх по їхньому життю, що вони особливо зробили. Один більше, другий менше. Як говорить апостол Павел, і місяць від зірки різниця у славі. І навіть зірка від зірки, і та різниця у славі. Це означає, що ми всі різні перед Богом і різну звершуємо місію в нашому житті. Але не означає, що це більша місія, менша місія. Це місія нам по силі, яка дана. Це в першу чергу говорить про те, що зверни увагу на самого себе, а не дивись на іншого, але подражай кращому. Бо, подражаючи кращому, як говорить те ж саме Священне Писання і вислови, дивись на преподобного, і преподобний сам будеш. Дивися на святого, і сам будеш святий. Або таке просте прислів'я: скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. І ось, поглядаючи навіть на цей храм і дивлячись на інші храми, ми бачимо, хто з ким друже. <clears throat> А бачачи, хто з ким дружить, можна наперед уже знати, а про що вони розмовляють. Що їх об'єднує. Більше того, можна передбачити, де вони зберуться. Віруюча людина збереться в храми. Ті, хто щось інше робити, зберуться в цьому місці. І причому притягуються по духу. Не по знаннях, а по духу. Колись робили один експеримент, хотіли виявити або знешкоджити одну соціальну проблему – наркоманію. І ось як не боролися, не могли знайти, а де ж це джерело, з якого поширюється цей недуг. І що не робили, ніяк не могли знайти, поки не підмовили одного із наркоманів і той в іншому місті, заславши його в інше місто, уявіть. Він через 5 хвилин знайшов точку, знайшов людей, знайшов збут. Як? Звідки? Не маючи ніякої техніки, технологій, там, інших засобів. А тому що дух його привів, його внутрішній стан привів там, де будуть збиратися ось ті чи інші люди. І не будемо називати про якусь там позитивну чи негативну сторону нашого життя, але збираються там, де близькі по духу тобі люди. І одружуються, і довго живуть також близькі по духу люди. Тому що приводить їх любов. Нас, віруючих, любов приходить до храму. Віруючу людину завжди спонукає душа знайти вільну хвилину для молитви. От ви ж про себе. На роботі ви, чи дуже зайняті, але якщо у вас є бажання прийти до храму, ви завжди цю можливість знайдете. І тому ця людина, яка хоче, шукає можливість, а та, яка не хоче, шукає причину. І ось, дивлячись на цього угодника Божого, він шукав можливість прислужитися Богові, виконував свою місію в житті. В більшості всього навіть не усвідомлюючи, бо є поклик, внутрішній поклик душі. Навіть із нашого життя, інколи ми щось робимо, який вчинок, чи добрий, чи поганий, а потім в кінці кажемо, ну не знаю, як так сталося, як так зробив. Інколи, якщо поганий вчинок, списуєш, був п'яний, не помню.
Ти помниш, то ти і не помниш. І як і саме добрий вчинок, те ж саме спонукає тебе робити добрий вчинок, тому що це порив твоєї душі. І незалежно це родич, не родич, близька людина, ти її робиш добрий вчинок, якийсь, будь-який, неважливо, він не має ні ваги, ні розміру. Але ти робиш то, тому що це стан твоєї душі. Інше, більш практичне, як і для чоловіків, і для жінок. Каже, чому ти так працюєш? Як платять, так і працюю. Обман. Тому що я інше знаю, якщо людина навчилася працювати добре, скільки б ти їй не платив, вона буде робити добре. Якщо людина навчилася халтурити, то скільки ти їй не плати, ти їй заплатиш більше, на 2 рази довше погойдається, ну все одно зробить халтурно. Тому що це стан її душі. І не в ціні тут грош, і не в ціні тут важливість. Він не може в душі зробити краще. І яке б ти його фінансовим заохоченням не зацікавлював, він не зробить це краще. А той, хто навчився добре, не зробить гірше. Тому все, що походить, це походить із стану нашої душі. Інший стан – люди, яких ми називаємо бомжі. І знову ж таки проводили той же самий експеримент. Брали таку людину, забезпечували її матеріально, давали їй будинок гарний, давали їй зарплату. Проходив місяць, і вона знову спала на площадці. Так же. Тому це не фінансова скрута, що ти ведеш отакий спосіб життя. Це стан твоєї душі. Це стан твоєї душі. А все остальне зовнішні обставини тільки сприяють чомусь розвиватися. Але якщо ти убогий духом, то убогі твої вчинки. Но якщо ти багатий своєю душею, то де б ти не був, ти аристократ в своїй душі. Це я підводжу до того, що Іван Предтеча був в душі своїй великий. Не ростом, не чимось іншим, а в душі своїй великий. І вчинки, які він робив, також були великими, особливими. І тому ми сьогодні, споглядаючи на нього, аналогічно що хочемо? Теж бути великими. Великими в своєму діянні, в своїй вірі і в своєму житті, в стоянні своєї віри, у своїх вчинках. Адже ми не просто прийшли в храм прославити Івана Предтеча і виголосити: «Святий Іване Предтече, моли Бога за нас». А що за цими словами?
А за цими словами взивання, щоби він, який у Бога був великий, випросив для нас благословення, дарував нам ось цю божественну благодать Господь за його молитвами. І щоб ми були в першу чергу великими в своїх очах, самі піднялися і такими ж стали великими в очах Божими. Не перед людьми, а в очах Божих. Тому що перед людьми сьогодні, ви ж знаєте, осана, завтра розпні. Але бути великим перед собою, це означає бути великим перед Богом. Адже що ми не робимо, одягаємось, щось робимо, робимо це для себе в першу чергу. Ну от скажіть, жінки в першу чергу, для кого вдягаєтесь? Для себе. А потім, щоб і сторонні побачили, які ви гарні. Чоловіки будують дома. Для кого? Для себе, для сім'ї, а потім, щоб і сусід побачив, яка в мене гарна велика хата. Ну я образно привожу приклад. Але в першу чергу для себе, а потім, коли ти робиш це для себе, то і сам Бог оцінює тебе, що твоє життя не надарма. А якщо твоє життя не надарма, ти проживаєш, то таких Господь і благословляє. Ти не пустоцвіт. Ти дерево, яке дає плоди. А якщо дерево дає плоди, його підживлюють, його огороджують, бо воно гарне. Хороше дерево завжди огороджують. Правда? Підчищають. Погане, дивишся на нього, думаєш, ну ще рік постоїть, на слідчий рік зрубаю. Ось так і Господь по відношенню до нас. Якщо ми плодоносимо, тобто робимо вчинки, то Він не підживлює. Але якщо ми не плодоносимо, всихаємо і відходимо з цього світу. Тому ми приходимо до храму почерпнути енергію оцього плодоносіння. За чим приходимо? За благословенням. Приходимо за благодаттю, яку отримуємо, і часто інстинктивно, дивіться, як ви себе поводите. Благословляє священнослужитель, ви руки склали і до душі. Ну чому так робите? Цього ж більшості не вчать. Інстинктивно це робиш. А чому? Тому що воно близьке. А чому? Тому що воно твоє. А чому? А тому що це ти. Це ти, який поєднав себе із божественною благодаттю. Це ти, який стаєш частиною божества. Це ти, який обожнюєшся. Тому що з преподобним зв'язався, преподобний будеш. І з святими контактуєш, святим будеш. З ким зв'язався, таким і будеш. Тому якщо ти ближче до святого, святий будеш, ближче до доброго, добріший будеш.
Тому сьогодні ось цей храм Божий, який повстав на цьому місці, повстав із вашого внутрішнього бажання бути ближче до святині. Чому будуємо храми? Не від того, що нам нема що робити, чи аби було, а тому, що ми маємо бажання бути ближче до святині. Не стати десь там далеко їхати. Хоча й проїжджаємо інколи в якийсь любий для нас храм, і декілька храмів, і декілька зупинок. Але все це одне – бажання бути ближчим до святині. Або обираєш місце і будуєш його близько свого житла. Тому що ти хочеш бути ближче до Бога, завжди прийти тут, де є повнота. Не просто стіни, не просто місце, а повнота благодаті Святого Духа. І Господь, посилаючи цю свою божественну благодать, надихає людину до життя. І тому з цієї причини ми сьогодні в храмі, знайшовши час свого життя, ми його присвятили Богові. Найважливіше і найцінніше. Найцінніше в житті – це час. Колись запитували одно, не запитували, а реакція була на людину, в якої було день народження. Вона споглядала, що її принесли на день народження. Хоча кажуть, що таке день народження? Це обмін ненужними вещами. Те, що тобі в хаті не треба, несеш на день народження. Ну так, згрубше, в основному. Але прийшов один чоловік, приніс просту річ і каже, ти знаєш, що найцінніше я тобі приніс? На день народження. Цей запитує, а що? Частину свого життя. Ти каже, а це як? Ти от уяви, умовно, я живу 100 років, так? Так ось із тих 100 років я 3 години буду з тобою. 3 години свого життя я присвятив тобі. Я прийшов до тебе, говорю тобі добрі слова, розділяю з тобою трапезу, піднімаю тобі настрій, перебуваю в твоєму оточенні, надихаю тебе. Ну це мінус 3 години з мого життя. Не так, як я його хотів посвятити. Так що найцінніше я присвятив, прибувши до тебе на день народження, я пожертвував своїм життям. Оціма 3 годинами свого життя. Наскільки це цінно в пропорції до 100 років. А якщо уявити, що прожили 80, цих 3 години вже піднімаються в ціні. А якщо ти проживеш 40 чи 30, із 30 років ти 3 години присвятив цій людині.
То що важливіше? Час, який ти присвятив оцій людині, час свого життя. В буквальному значенні цього слова. Це не ілюзії, це частина свого життя. А ви сьогодні дві там години присвятили частину свого життя Богові. А якщо ти присвятив Богові, то Бог розпоряджається життям, він його може на 6 годин продовжити, да? На 5 років продовжити, на 10 років. Бог є властелин життя. Як цей приумноження талантів, притча. Да? 3 віддав, 6 заробив, 5 віддав, 10 заробив. Посвятив Богові, а Бог продовжить. Тому, якщо і даємо щось в жертву, ми ж хочемо, щоб щось нам повернулося. Правильно? Іначе навіщо ця жертва, якщо вона не має адекватного еквіваленту приумноження? Тому жертвуйте своє життя на те, що приносить вам приємність, задоволення і дає вам продовження і наснагу в нашому земному житті. Тому хай милосердний Господь сьогодні благословить вас, боголюбців, які прийшли в цей храм, вшанувати Івана Предтечу, надихнутися від нього ось цим ревнісним християнським життям, благословить і примножить ваші дари і продовжить вас вік. Не во ім'я продовжить, а продовжити його в повноті і здоров'ї свого життя. Бо можна і 200 років прожити, але нащо, коли ти нічого не пам'ятаєш, коли в тебе склероз і остеохондроз, нащо це життя? Краще при доброму здоров'ї, при довгому віці. Тому я бажаю вам прожити довго, але при доброму здоров'ї, все пам'ятаючи і все можучи. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай милосердний Господь завжди буде між нами і над нами.